Одним з пріоритетних напрямів діяльності Держпраці є запобігання використанню незадекларованої праці. Це соціальне явище справляє значний негативний вплив на розвиток економіки країни, життєвий рівень людей. Незадекларована праця не тільки обмежує можливості держави проводити сучасну соціальну політику у сферах освіти, охорони здоров'я, розвитку професійних навичок, зайнятості, соціального захисту та пенсійного забезпечення. Вона створює недобросовісну конкуренцію щодо тих суб'єктів господарювання, які повністю забезпечують виконання зобов'язань щодо сплати податків, охорони праці, соціального забезпечення працівників. Окрім того, незадекларована праця дає роботодавцям необмежені можливості тиску на працівників. В умовах повномасштабної війни одним з головних чинників для перемоги є підтримка держави, яка всі свої можливості спрямовує на забезпечення Збройних сил України. Сплата податків важлива як ніколи. Кожен, хто вважає себе українцем і громадянином нашої держави, має розуміти, що задекларована праця – це шлях до вільної, незалежної, економічно сильної держави. Саме тому з дев'ятнадцятого серпня по перше листопада дві тисячі двадцять четвертого року Державна служба України з питань праці розпочала інформаційну кампанію «Виходь на світло». Це черговий крок до формування у суспільства розуміння важливості оформлення трудових відносин. Основна мета цієї кампанії – донести до всіх громадян інформацію про ризики і наслідки незадекларованої праці, правильність оформлення трудових відносин та зміни у законодавстві. Незадекларована праця – це свідоме уникнення роботодавцями і працівниками офіційного оформлення трудових відносин. Така практика може здатися привабливою, оскільки вона дозволяє обом сторонам отримати певні переваги, такі як зменшення податкового навантаження, уникнення виплат до фондів соціального страхування або навіть отримання соціальних пільг, які інакше були б недоступними. Для працівників ризики незадекларованої праці можуть включати відсутність соціального захисту, відсутність доступу до системи пенсійного забезпечення, труднощі з отриманням медичної допомоги, а також відсутність гарантій стабільності та безпеки на робочому місці. У випадку непередбачених обставин, таких як хвороба чи травма, працівник може залишитися без засобів до існування та необхідної підтримки. На превеликий жаль, незадекларована праця залишається поширеним явищем і під час війни. Це не тільки підриває соціальну справедливість, але й завдає суттєвої шкоди економіці та обороноздатності нашої країни.
Кожна гривня, яка не сплачена до державного бюджету через незадекларовану працю, зменшує можливості для фінансування армії, підтримки соціальних програм. З метою боротьби з цим негативним явищем та підвищення обізнаності громадян про ризики і наслідки незадекларованої праці, Державна служба України з питань праці ініціює масштабну інформаційну кампанію «Виходь на світло». Ця кампанія покликана донести до роботодавців і працівників важливість дотримання законодавства у сфері трудових відносин. Кампанія спрямована не лише на інформування, але й на активний моніторинг стану дотримання вимог законодавства. В рамках цієї ініціативи інспектори праці здійснюють інформаційні відвідування підприємств у різних галузях, таких як сільське господарство, будівництво, транспорт, торгівля, тимчасове розміщування і організація харчування. Інспектори праці надають роз'яснення, консультування та аналізують динаміку працевлаштування працівників. Цей моніторинг дозволяє виявити суб'єкти господарювання, які використовують працю без укладення трудових договорів, і вжити відповідних заходів для виправлення ситуації. Пам'ятайте, тільки задекларована праця забезпечує стабільність і захист для працівників, сприяє розвитку економіки та підвищує обороноздатність нашої країни. Кожен з нас може зробити свій внесок у зміцнення нашої держави, працюючи легально і відповідально. Тільки разом ми зможемо побудувати сильну, незалежну і процвітаючу Україну. Відповідно до частини першої статті двадцять першої Кодексу законів України про працю, трудовий договір – це угода між працівником і роботодавцем, за якою працівник зобов'язаний виконувати роботу, визначену цією угодою, а роботодавець зобов'язується виплачувати працівникову заробітну плату і забезпечувати умови праці, необхідні для виконання роботи, передбачені законодавством про працю, колективним договором і угодою сторін. Згідно частини четвертої статті двадцять четвертої Кодексу законів про працю, працівник не може бути допущений до роботи без укладення трудового договору, оформленим розпорядженням або наказом роботодавця, та повідомлення до центрального органу виконавчої влади з питань забезпечення формування та реалізації державної політики з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування про прийняття працівника на роботу в порядку, затвердженому Кабінетом міністрів. Тож офіційне працевлаштування починається саме з підписання трудового договору. Отже, нелегальним працевлаштуванням слід вважати наймання працівника на роботу без офіційного працевлаштування, тобто без укладення трудового договору. Таким чином, відповідно до чинного законодавства України, роботодавець може допустити працівника до роботи лише після укладення з ним трудового договору, оформленого наказом чи розпорядженням, та подання повідомлення Державній податковій службі та її територіальним органам про прийняття такого працівника на роботу до моменту допущення його до роботи. Нагадуємо, що фактичний допуск працівника до роботи без оформлення трудового договора є протиправною поведінкою, а тому роботодавці, які не оформлюють належним чином своїх працівників, несуть юридичну відповідальність за такі дії, а саме адміністративну і кримінальну.